Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Економіст» говорить про так званий ідеальний шторм для тіньового флоту Російської Федерації. На перший погляд, що може погрожувати флоту, який складається майже з 700 танкерів, що допомагають Москві обходити західні санкції. Танкери постійно міняють назви, вони міняють акредитацію, вони міняють навіть прапори країн, до яких формально відносяться. І коли західні країни можуть зупинити кілька цих танкерів або українські сили оборони підбити такі кораблі, що реально може змінитися для сотень інших. Але виявляється, що зміни дійсно є. По-перше, зараз всі ці танкери масово підпадають під санкції західних країн. І в санкційному переліку вже близько 623 танкерів тільки за минулий рік. А це означає, що такі кораблі не можуть пройти акредитацію, не можуть відновити свою діяльність, і таким чином Росії потрібно шукати нові можливості для того, щоб працювати з тіньовим флотом. По-друге, санкції Сполучених Штатів проти російських нафтових гігантів «Лукойл» та «Роснефть» також зменшують їхні можливості користуватися послугами тіньового флоту, бо все більше і більше нафтопереробних підприємств у Китаї, Індії чи Туреччини просто побоюються купувати нафту, яка доставляється за допомогою немовби непомітних кораблів тіньового флоту. По-третє, Європейський Союз з січня наклав санкції на всі нафтопродукти, які виробляються з російської нафти нафтопереробними підприємствами у країнах так званого глобального півдня. Тобто виявилося, що Китай, Індія чи Туреччина більше не можуть розраховувати на європейський ринок. І це дійсно серйозний удар по російських можливостях, бо виникає питання, а навіщо закупати додаткові обсяги нафти, якщо їх не можна продати на зовнішньому ринку? Та ж сама Індія збільшила закупівлю російської нафти з досить простих причин.
Вона купувала цю нафту за рупії, якусь частину нафтопродуктів продавала на власному ринку, але набагато більшу на західному. І таким чином перетворювала рупії у євро чи долари. Зараз цей шлях для Індії, як і для Китаю з Туреччиною чи з Бразилією, закритий. І таким чином можна вважати, що невдовзі закупівля цими країнами російської нафти буде скорочена, тому що їм буде потрібна ця нафта, яка і без того продається із значними знижками тільки для внутрішнього попиту. Ну і додамо до цього те, що європейські країни почали затримувати танкери російського тіньового флоту, чого досі не відбувалося. А українські сили оборони почали наносити удари по цих танкерах, чого також раніше не відбувалося. І, звичайно, страхові компанії почали збільшувати премію за користування цими кораблями, що перетворює їх на не дуже прибутковий проект. А на черзі запровадження нових санкцій Європейського Союзу проти тих страхових компаній, які надають свої поліси кораблям російського тіньового флоту. І таким чином сама страховка стає майже неможливою вже через певний час. От вам і ситуація з ідеальним штормом. З одного боку, у розпорядженні Російської Федерації є десятки судів, які ніхто не може зупинити, і ніхто не може навіть відстежити їхнє переміщення до тих країн, які продовжують закуповувати російську нафту. А з іншого боку, і російська нафта не буде цим країнам потрібна з об'єктивних обставин. І кораблі скоро можуть стати для Росії золотими, і санкції проти російських нафтових компаній створюють серйозні проблеми із ціноутворенням, бо тепер Росія може продати свою нафту тільки із значною знижкою. В результаті доля енергетичних доходів в бюджеті Російської Федерації в 2025 році дійшла до 22%. Це рекордно низька цифра. Приблизно такою ж вона була в часи пандемії коронавірусу, коли практичне закриття світової економіки закрило також ціни на нафту і призвело до значних втрат у бюджеті Російської Федерації. Зараз, як ми бачимо, Росія не може поповнювати бюджет нафтовими доходами не тому, що пандемія, а тому, що війна, тому що санкції.
Це не означає, що російське керівництво не знайшло інших можливостей поповнення бюджету. Але ці інші можливості виникнули насамперед за рахунок громадян Російської Федерації. Збільшуються податки, збільшуються побори з бізнесу. Тобто російське керівництво вирішило, що якщо нафтові компанії і «Газпром» більше не дають належного прибутку, який дозволяє Путіну продовжувати криваву війну проти нашої країни, то хай за цю війну більше платять громадяни Російської Федерації. Як в старому російському анекдоті про дитину, яка запитує у свого батька, чи буде він менше пити у зв'язку з тим, що йому зменшили зарплатню, і мудрий батько, очевидно, що це і є такий собі Путін, пояснює дитині, що вона просто буде менше їсти. Саме це зараз відбувається із громадянами Російської Федерації. Росія більше не залежна від своїх енергетичних компаній, але і громадяни Російської Федерації не можуть з цього приводу зрадіти, бо перетворюються на тих самих вівець, яких Путін намагається постригти, щоб продовжувати свої агресивні плани. В перспективі це означатиме крах російської економіки. І, до речі, завершення війни. Зараз експерти говорять про те, що насправді ніхто в російському керівництві, звичайно, серйозно про завершення війни у зв'язку з економічними причинами не замислюється. Але ті події, які відбуваються навколо тіньового флоту Російської Федерації і російських енергетичних доходів, очевидно, свідчать про те, що цю війну Росії не можна було починати, бо фактично вона веде до економічного провалля, в якому рано чи пізно опиниться ця агресивна країна. Для нас важливо тільки витримати і вижити цей натиск дракона, який вже починає втрачати не тільки свої голови, але й зуби. І, звичайно, дочекатися моменту, коли танкери тіньового флоту Російської Федерації остаточно не зможуть перевозити російську нафту і почнеться банкрутство. І без того субсидуємих з російського державного бюджету нафтових і газових компаній Росії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!